Оповідань, які розказують по телевізору нам браття москалі. Як виявилось, світ сотворений був зовсім не творцем, а, як оповідає Путін, мудрим напівп'яним москалем. Спочатку у всесвіті нічого не було. Лише ширяв понад безоднею Путін хуйло, блядь. Літав він у кромешній тьмі, плекаючи надію, зібравшись з духом, розпочати ліплення Росії, блядь. Однак на це таланту у нього бракувало, тому шедевр в кавичках почав ліпити як попало. Так як для творення був брак інгредієнтів, тому, недовго думаючи, творчість почала із купи екскрементів. Місив бідака Путін купу гною аж 6 днів. Натер мозолі, мало не зомлів, пихтів, сопів, кряхтів і крив творіння благим матом, все задля того, щоб вдячні нащадки назвали його татом. Все, далі ще не написав. Тільки.